Юрій Вікторович Зей, наш давній знайомий, староста Гутянського старостинського округу. Привітайтеся з нашими глядачами.
Доброго здоров'я, шановні е, підписники Богодухівського вісника.
Земляки.
Дуже цікава газета, там обґрунтовано все висвічується. Актуальні проблеми, нагальні проблеми.
Дякую. Дякую, братку. Дякую за таку рекламу. Ми неодноразово писали про вашу роботу, і не завжди це були позитивні матеріали, була і критика. Ви сприймаєте її так, як повинен сприймати, на мій погляд, та людина, яка отримує зарплату з бюджету. Тобто ми кажемо сьогодні, що у нас чиновники наші слуги. Вони працюють на зарплату.
Все правильно.
Ви також так вважаєте?
Це все вірно.
Після реформування адміністративного всередині Богодухівської громади старостинські округи трішки змінили свої обриси. Що зараз входить до Гутянського старостинського округу?
До Гутянського старостинського округу входить шість населених пунктів. Адміністративний старостинський округ знаходиться в Гутянській колишній селищній раді, це Гутянський старостинський округ. Сюди входять село Первухинка, село Першотравневе, яке буде в найближчому часі перейменовано, село Павлівка, село Кручик і село Миролюбовка.
Юрій Вікторович, ми якось один із останніх сюжетів у нас був про дерево, яке треба зрізати. Уже не пам'ятаю вулицю. Зрізали, не зрізали?
Вулиця Робоча, шістнадцять, кажеться, не десять.
А, робоча, да, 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 робоча.
Да, дозвіл отримано від екологів, рішення виконкому прийнято їх видалити. Містобудуванню поставлена задача видалити їх. Комунальне підприємство ка пе «Господар», там майстер по видаленню дерев Бобрик, поставлена задача. Останнє було буквально при мені перший заступник Сточик Віктор Миколаєвич при мені позвонив в РЕС.
Там з проводами, з дротами, електродроти, там проблема була.
Бу... Да, все буде нормально.
Угу.
Домовилися, в найближчий час приїде вишка. Представники РЕСа, Укртелекома і Радіолінк будуть присутні. Якщо, якщо, якщо необережно впаде ветка чи частина дерева, вони його відключать, а потім, якщо буде обрив, зразу з'єднають.
Тобто робота буде зроблена, да?
Так що вже согласування, чи як там по українській мові, погодження пройшло.
Погодження, дивіться, Гути взагалі село дуже старе, селище все-таки, мабуть, Гути ж, да, правильно?
Да, селище давно засноване.
Селище Гути старе, і тут дуже багато старих дерев, м'яких порід. <laughs> Це ті ж самі осокори наші, тополя, які вже тополь, тополі, які вже, ну, постаріли, вони самі будуть падати. Багато дуже роботи по зрізу дерев було зроблено, я знаю вас. А залишилось багато таких проблем ще.
По деревам Грубо говоря, ще сімдесят відсотків того, от тих заявок, що ми зараз подали в міську раду і на погодження з екологами, десь сімдесят відсотків того, що вже зроблено.
Що... Скажіть, іще одна велика проблема цього населеного пункту, одна із них, їх багато тут проблем, які вам дісталися в спадок, це в тому числі і дороги. Дорога, яка йде через селище, вона місцевого значення чи обласного?
Вона обласного значення, обслуговує облавтодор, дороги України чи дороги Харківщини. Ну, да.
Наші дороги України, чи дороги, тобто дороги Харківщини, Д П.
Дороги Харківщини. Два роки назад.
Водопровід, ще одна проблема, яка була колись піднята в нашій газеті. Вода належної якості зараз є в Гутах.
Ну, якість питної води бажаю кращого. Вода питна, але із-за старого водопровідної мережі дає неприємний запах, можу сказати так. А в загальному ніяких ні бактеріальних, ні хімічних відхилень немає.
Я, як бачите,
А запах на деяких свердловинах присутній, так як там старі.
як бачите вирішення проблеми, Юрій Вікторович?
Це вирішення проблеми Богодухів водоканал чи вода Сергій Петрович. Він молодець, він ці проблеми вже нас півгуд, считай, вирішив, поміняв на пластикові труби.
Заміна водогонів, так?
Є заміна водогонів на пластикові і згідно технічного обслуговування, там і промивочні колодязі повинні бути.
Самі свердловини непогані, я так розумію. Тут колись вважалася вода ледь не цілюща у вас в деяких свердловинах місцевих.
Ні, самі так, були тут і артезіанські свердловини, що
Єдине, що залишається таке, як і було в цих приміщеннях,
речі були, речі Василь Савич були тут.
немає тут ніякого ремонту крутого. <laughs> Немає.
Скільки було тут речей нових, збірками були речі, вже забезпечили дітей, дорослих.
Немає.
У нас тут було все, весь зал був в речах.
А волонтерство було тут. От почалася війна. Мені просто дуже цікаво, що за люди живуть в Україні. Гути такі, як і всі. Були люди, які вийшли з зброї на вулицю і сказали, будемо захищати. Були добровольці, хтось таке, рухи такі були.
З перших днів війни чоловіча частина населення прийшла до мене, як ми можемо захистити нашу територію, так як ми не мобілізовані. Ми створили дружини, це погодили з головою міської ради Білим Володимиром Миколайовичем, з міліцією, поліцією, дали списки наші добровільні дружини, хто чи міг законно вооружився, ну, мисливці взагалі. Були розроблені маршрути, були розроблені зміни караулу, були патрулі, було паролі, все, все було по-справжньому. Були засідки, потім все це перетворилося на добровольне формування територіальної громади, отрим, отримали зброю.
До речі, воно одне з кращих в Харківській області зараз.
Да.
В Богодухові воно славиться тим, що тут порядок, тут все чітко було зроблено, зброя в людей роздана, навчені і так далі. Те, що ви розповідаєте, це просто радує.
До цього, вибачте, до цього часу навіть не було злочинів, ні мародьорства, ні крадіжок, ні хуліганства.
Хотів тільки запитати.
Всі дотрималися світомаскування.
Все було темно, людей під час комендантської години ніхто не ходив, хто проходив, деяких доставляли в поліцію, розбиралися, були працівники С Б У. Все це було, деякі тут були, скажу, намагалися зв'язатися із російськими рашистами, хотіли дати інформацію.
І такі були.
Да, були такі спеціальні органи, з ними розбиралися, було все.
Оці всі речі були, їх було в десятки, в сотні разів більше, і вони були призначені.
Так. По розміру, по категоріям, по якості, зимовий, літній, нижня білизна, все було, було розкладено.
Це для тимчасово переміщених осіб.
Да, взуття було розложено по розмірам, по дитячим і дорослим розмірам. Зараз просто вже нагальної потреби великої немає, а то було все.
Я вам скажу, Юрій Вікторович, велика, велика вам подяка.
Як в магазині було.
Чому? Тому що я весь час і провів в Золочеві, який бомбився, розбивався. Я бачив, як люди виїздили. От не хочу виїжджати, не хочу, родина. А потім пролетіло в хату, зірвалося, що з собою схопили, те і їхнє.
Ну, у нас ще долучився обласний депутат Гладкоскок.
Да.
Він взагалі дві родини Золочева із Вовчанська привіз нові холодильники, мікроволнову піч, мультиварку, телефон, айфон, планшет із Золочева, з Волчанська.
Влад...
Зараз він хоче зробити ремонт, щоб ціпляй взяти їм.
Як звати його, Гладкоскока?
Сергій,
Це депутат обласний?
да, обласний Гладкоскок. Він взагалі взяв дві сім'ї на повне забезпечення, які приїхали без нічого.
Гладкоскок. Дороги хтось неофіційно ремонтує, намагаєтесь підсипати ями. Ви ж людина неспокійна, це я вже так відверто кажу.
Я не можу це сказати, тому що, тому що <laughs> на статтю Кручик Первухин, Павлівка, після того, як виключить камеру, вам розкажу.
Щоб не нарватися на, на статтю. <laughs> Я поняв. А про підприємців забалакали і хотіли підняти цю тему. Благополучні, активні, патріотичні підприємці на території Гутянської старостинського округу чи ні?
Взагалі дев'яносто дев'ять відсотків патріоти, активні, допомагали з перших днів військовим, армії перераховували. Лобойко Павло Миколаївич щонеділі перераховував п'ять тисяч гривень як підприємець, інші підприємці.
Ну, хто це такий? Що це за чоловік?
Лобойко Павло Миколаївич недалеко від нашого магазину, магазин його ФОП.
Ми можемо туди сходити з вами?
Можемо сходити.
Прозвучала інформація від Юрія Вікторовича, якому я довіряю давно. У нас дуже різні були стосунки. Мені подобається людина, яка все розуміє дуже правильно. І Павло Миколайович, давній знайомий мій, ми з ним бачилися, це тому, може, так ми і спілкуємось.
Свого часу працював е, головою Гутянської селищної ради.
Було таке, було.
Отаке навіть було. А як ваше
Да.
Да.
прізвище?
Лобойко.
Таке богодухівське натуральне прізвище.
Да.
Павло Миколайович, такі ходять слухи по Гутам і Богодухівщині, що ви частенько допомагали, спонсорували військо наше, армію.
Допомагали, допомагаємо.
А, так це не, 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 не переривається ця допомога, ні?
Я так думаю, вже <laughs> не переривається, він не все мені
Ні. Ні.
А, а, а скільки він оце, оце витворяє?
розказує.
Скільки цей Павло Миколаївич?
З першого початку війни, з першого дня.
Первого дня. З первого і до
Тобто це більш...
Дружині, дружині був, казав, як мародьора впіймаю, по, по, стасу, по часу військового часу стану.
перемоги. Будемо стріляти. Або на кілок садитимемо, або стрілятимемо.
От що я не сумнівався. А які, яка допомога? Її можна як-то в грошах виміряти? От вашу допомогу війську. Нескромно, може ви скажете, а то він зараз буде красніти.
Нескромно.
Та це ж треба Павла Ніколаєвича спросити.
Павло Ніколаєвич, ну це скільки? сто гривень у день, да?
Та ні, трошки. <laughs> Старенький.
Тисяч, тисяч сто мать пішло вже.
Ну, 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 якщо е, все, то на, на добрий джип, мабуть, ми вже проспонсорували м- моє підприємство.
В тиждень скільки, Павло Миколаївич? Добре.
І це дякуючи тим моїм покупцям, які до мене приходять, купують е, хлібину чи макарони, чи щось.
Ви займаєтесь торгівлею, я так розумію.
Торгівлю. Ми займаємося торгівлею, да.
У вас, у вас одна торгівельна точка.
Да. Тому що якби я із свого кошелька, із своїх грошей, е, своїх фондів десь брав, я б не, не зміг би брати. Дякуючи тому, що люди прийшли. Тобто не я тут е, один е, спонсорую, а спонсорують ті люди, які приходять і скуповуються в мене.
Все село до тебе.
Со- відповідно, вони також вкладають свою частку у Збройні сили.
Частину прибутку Павло Миколаївич, як він сказав, десь на джип він міг би купити джип, віддав на Збройні сили.
Це кажуть, десь п'ять тисяч в неділю, да?
Ну, це
Скільки? Ні. Ну, ну я, я так колись прикинув це ще на травень місяць прошлого року, то в мене вже було сто тисяч.
початку війни.
Я, за- я те, що віддав на Збройні Сили України. Це, а пройшло, а пройшло ще, ще рік пройшов, да.
Це звичайний підприємець із звичайного села.
Да.
То та двісті, я думаю, що за двісті перейшло.
Тобто це вже може й двісті.
Ну, це я не рахую гроші, тут, дай Бог, е, перемоги, а гроші ми заробимо. Е, Я вважаю, що це е, дру-, третє або десяте діло гроші. Головне – перемога.
Крім того, і матеріально він би допомагав, а матеріально мешканцям і транспорт давав, і гуманітарку привозив, і розподіляти допомагав, і м'ясокомбінат, що давав, ковбаси, міська рада давала крупи, муку, все це було через його магазин, все було розвішено,
Ну, було таке, було, є.
Навіть це, навіть це робилось ним, да?
розважено. Да, розважено, розвішено, списки велися, і все це ділили.
А потім хто-то казав, гуманітаркою торгує, чи такого не було, слава Богу. <laughs> То, то нас люблять.
Ну, джип, джип вже купили, значить, <laughs>
У мене, у мене по вулиці і, іду, а Павло Ніколаївич, а ти не знаєш, там гуманітарку будуть давати? Кажу, ви знаєте, я привик по життю, я привик, ск-, е, при-, скільки я прожив, то я від держави я ніколи нічого не мав, я тільки державі міг завжди допомогти.
ну, півтора мільйона заробив, <laughs> сказав, на гуманітарки.
А, да, а, а люди, ну, люди більшість така, що ждуть.
Це та гуманітарка, що міська рада надавала з підприємцям, ми її просто розділяли, людям давали.
Ні, я розумію, я просто знаю реакцію інколи. Благополучні нормальні люди все розуміють, наскільки важко її розподілити, роздати, розважити, запакувати.
Да, це, це теж немаловажно, да.
Це велика, велика робота.
З м'ясокомбіната, що залишилися ковбасні вироби, ми їх в морозилки положили, Павло Ніколаєвич в школі, і потім два місяці працівники Гутянської школи чи ліцею пекли Пироги з начинкою, там і дрожжі були, і молоко, і олія, все це ми давали.
Да. І
І місяця два, ну, тисяч ми считали, п'ятнадцять пирогів напекли дівчата і дали нашим Збройним силам.
Юрій Вікторович, я розумію, що Павло Миколайович – це один із найяскравіших представників, але явно не один. Таких, мабуть, багато, да, Павло Миколайович?
Да, найяскравіші, да, всі.
да, да, є, є більш скромніші, які, я думаю, що просто працюють і зовсім їх не видно.
От сказав, от сказав класно.
Дай Бог, щоб таких було більше.
<laughs> Сказав класно. Оця торговельна точка належить Павлу Миколайовичу Лобойку. І він каже, що сьогодні якраз тут знаходиться саме героїчна зміна, яка була з людьми в найтяжчий час.
А ну, дівчатка, а ну підійдіть до мене, будь ласка.
Акуратно. Ух ти! Дівчата, а що ви робили, коли почалась війна?
Була
Злякались, сиділи під прилавками.
Боже!
велика дуже паніка була. Ну, а потім ми згуртувалися, зібралися і почали діяти.
Підожди. Да.
А ви відчули, наскільки важливий був ваш спокій для села? Сюди люди приходили не тільки в магазин, а мають як до психотерапевта, да? Приходили перелякані, ви їх успокаювали.
Да.
Було діло?
У сім утра вже вони стояли, е, обговорювали послідні, які там були події, а ми відкривалися, і в них більше інформації виходило від нас іще до...
Ні, якщо вона посміхається, продавчиня, за прилавком, то людина сприймає вже світ по-іншому, я так розумію.
Во, є, да.
Ми говорили, що все буде спокійно.
Да.
Все буде спокійно, все буде добре.
І всім допомагали.
Як вроді знали, да?
Да, да,
Звичайно,
А
так, так, так.
звичайно.
допомагали, як доводилось допомагати?
Усім е, біженцям, які сюди приходили, ми старалися і в них війти в їхню душу, в їхню цю.
Молоко, мука, сахар, все є.
Розважували мішки, все
Да.
Молоко було,
кульки. В на...
І молоко, да, давали.
молоко, цукор,
У нас двіжняк був.
Спасибі, да, спасибі, да.
мука була у нас,
І муку розважили,
Ковбасу давали.
роздавали.
молоко. р- Нам ніхто за це не платив, якщо ви думаєте, що ми там, там це, ну, все це було
Я не думаю.
Ні.
<laughs>
безкоштовно. Ми віддавали, да, ні.
Про, про оплату ніхто не балакає, да, тут не, не, не ті часи.
Ми віддавали всю душу, все серце для них, тому що ми відчували, що їм там дуже не так, як нам, нам ще.
Сонечко, а я звідти приїхав. Селище Гуте – це той населений пункт, де ми буваємо щотижня. Той населений пункт, в якому газета «Вісник Богодухівщини плюс Зоря» має певний тираж. І ми обходимося тут без пошти. Без послуг Укрпошти обходимося власними силами, доставляємо маши-, машиною своєю сюди кореспонденцію. Але зараз не про це. <clears throat> Зараз про власними силами. Дуже хороша тема, дивіться. Класне село, селище Гуте. Дуже погані дороги в Старостинському окрузі, як ми вже почули з інтерв'ю з Юрієм Вікторовичем Зеєм, місцевим старостою. Проблема тут у балансоутримувачі доріг, дороги Харківщини, державне підприємство.
Йому зараз, як вони кажуть, не до цих доріг, їм і раніше було не до цих доріг. Я знаю, що там будуть незабаром якісь реформи і сподіваюся, що вони принесуть користь. Але що я дізнався на вулиці випадково, що місцеві люди, гутяни, от звичайні гутяни, вон гутяни сидять, тут гутянин проїхав на велосипеді. Вот. Вирішили зібрати кошти на ремонт обласної дороги. Ну, фактично державної дороги. Ну, я просто скажу такі прості речі. Якщо міська рада Богодухівська витрати хоча б копійку на ремонт дороги, яка веде до Гут, то це буде сприйнято як нецільове використання бюджетних коштів. Це відповідальність, включно карна відповідальність. От самі люди, знаючи про таку біду, про такі казуси, дорог нема, грошей нема, бюджет би щось виділив, але бюджет не має, не має права місцевий щось виділити. От зараз ми в'їжджаємо в зону дуже поганої дороги, і така дорога тут буде скрізь. Скрізь, скрізь, аж до Київської траси. Так от, місцеві люди вже назбирали досить серйозну суму грошей, яку планують вкинути в ремонт державної дороги обласного підпорядкування, яка знаходиться на балансі державного підприємства «Дороги Харківщини». Я не знаю, хто буде виконувати ремонт, як люди будуть знак, може вони туди перерахують, може якимсь іншим чином. Я знаю, що сім'ї загиблих, от послухайте сюди, сім'ї загиблих воїнів у цій війні дають гроші на ремонт оцих доріг. Ви уявляєте рівень патріотизму, рівень бажання українців збудувати нарешті нормальну державу. Нормальна держава без нормальних доріг неможлива. Сім'ї загиблих дають тисячі на ремонт дороги. Люди, звичайні пенсіонери, не по сто гривень скидаються. Скидаються по п'ятсот мінімум, по тисячі і більше гривень на ремонт оцих путівців. Дорогою це назвати дуже, дуже, дуже можна з великою натяжкою. Отакі ми українці. Я не міг цього не сказати, тому що їхав розповідати про роботу старостинського округа, про роботу фактично влади, щоб вона звітувала перед людьми. А виходить так, що люди самі владу беруть в свої руки. Люди не хочуть терпіти поганих доріг. Люди наші вже не будуть терпіти поганого ставлення до себе. І ось це місце, де ми сто разів зупинялися, це місце, де найбільше помітно, коли у ставок потрапляють забруднюючі речовини з місцевих промислових підприємств. От дивіться, зараз там немає піни, Немає піни. Люди не будуть терпіти, гутяни. Я просто кажу тим, хто сьогодні ще цього не розуміє, промисловцям в тому числі. Якщо ви думаєте, що цей народ не візьме вила і не прийде до вас, до ваших прохідних, і не буде вимагати від вас дотримання екологічного зобов'язань, а точніше, щоб не воняв, не смердів оцей ставок, то ви дуже, дуже, дуже помиляєтесь. Народ тепер буде захищати свою землю, народ буде захищати свої дороги, свої ліси, свої поля. Ми зробимо нормальну державу. Її зроблять нормальні люди, які в цій країні вже є, які дуже швидко стають нормальними.